Привіт, друзі! Сьогодні маємо 11 травня. З вами знову Валерій Клочок, і в мене для вас не дуже приємні новини, але я думаю, що ви повинні про них знати. Справа в тому, що буквально 2 дні тому в ефірі одного із українських телеканалів народний депутат, чинний перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики Олексій Кучеренко, ви, можливо, його знаєте, він зробив дуже гучну заяву про те, що уряд збирається підвищувати тарифи на електроенергію для населення приблизно до 4 гривень за 1 кВт з 1 червня цього року. Наприкінці минулого року я вам готував відео про те, що я прогнозую підвищення тарифів на електроенергію з 1 червня 2024 року. Відео не набрало так багато переглядів, я вам, до речі, залишу посилання в правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться, щоб ви розуміли, як відбуваються в Україні процеси, хоча я знаю, що ви дуже розумні. Ті, хто мене дивляться, ви дослухаєтесь до моєї думки, і, на жаль, мій прогноз зараз от буде збуватися. І вже активну дискусію стосовно підвищення тарифів на електроенергію почали навіть робити на рівні міністра енергетики на початку квітня. Про це зараз усе по порядку. І чому така історія виникла, чим мотивуються, як пояснюють необхідність підвищення такого тарифу, як прив'язують нас до тарифів у Європі, я вам зараз все це розповім. Підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте це відео друзям, бо вони повинні знати, до чого їм готуватися у фінансовому плані. Отже, як я сказав, на початку квітня цього року вперше була зроблена заява міністром енергетики Галущенко про те, що їм дійсно доведеться піднімати питання про підвищення тарифів. Тоді ще масованих обстрілів України по інфраструктурі не було. Але про це потрішку вже почали говорити. Не було приводу для того, щоб пояснювати необхідність ухвалення такого неординарного і не дуже приємного для багатьох українців в умовах війни рішення. Все ж таки потроху-потроху про це заговорили. І зараз дві причини, чому будуть піднімати тариф. По-перше, що у нас найдешевший тариф у всій Європі, а по-друге, що дійсно завдали великої шкоди інфраструктурі енергетичній в Україні. Ну, направду скажу, і одне, і інше правда. Але де криється маніпуляція, давайте розбиратися. І так, стосовно тарифів у Європі, про що говорять, що в Україні найнижчий тариф, тому потрібно його підвищувати. Чи це буде 4 гривні, чи 5, ми подивимося дуже скоро, до 1 червня залишилося не так багато часу. Що стосується тарифів, де він найвищий у Європі? У Європі найвищий тариф у Німеччині, і він становить 0,4 євро. Далі я вам зараз зачитаю ті тарифи, які є в країнах Європи, щоб ви розуміли. У Бельгії та Ірландії 0,38 євро, у Данії 1 кВт коштував 0,36 євро, на Кіпрі 0,35, в Італії 0,33, у Чехії 0,32, у Латвії 0,28, всюди менше 1 євро.
Так, в Австрії 0,27, Франція 0,26, Нідерланди 0,25, Фінляндія 0,24, Греція, Естонія, Іспанія, Португалія, Литва. Вартість 1 кВт годину становить 0,23 євро. Це станом на кінець 2023 року. У Польщі та Швеції 0,22, у Словенії 0,21, у Люксембурзі 0,20, Норвегія, Румунія та Словаччина 0,19, Ісландія 0,16, Хорватія та Молдова. До речі, в Молдові 0,15 євро. Болгарія та Македонія 0,12, Албанія та Угорщина 0,11, Сербія та Чорногорія 0,1 євро, Боснія та Герцеговина 0,08 євро і Косово 0,7 євро. І у нас виходить найнижчий 0,6 євро. Хоча підвищення тарифу на електроенергію до цифри 2,68 гривень ми отримали ще минулого року, 2023-го. Ну а тепер обіцяють, що він може бути там 3,50, 4, поки що конкретної відповіді немає. Заступниця міністра енергетики Галущенка пані Гринчук повідомила, що не виключає самого факту підвищення, але до якої конкретно цифри вона не повідомила. Повернемося тепер давайте до тарифів європейських. І так, вони направду вищі, ніж у нас. Але якщо брати найвищий тариф у Європі, у Німеччині 0,4 євро. Середня зарплата у Німеччині складає 5-6 тисяч євро. В Україні середня зарплата в євро в 10 разів менше, а то навіть ще більше. Ну то відповідно і в нас в 10 разів менший має бути тариф 0,4 євро, а навіть не 0,6, як нині. Це моя логіка, вона така. Якщо у вас інша, будь ласка, напишіть. Я з задоволенням послухаю і почитаю ваші коментарі. Ну, можливо, хтось буде залишати десь і аудіоповідомлення з цього приводу, тому я кажу, що почую. Бо дійсно обурення, ну, направду, дуже багато в українців з приводу таких намірів підвищувати тариф. Повернемося до іншої проблеми, яку зараз говорять про те, що дійсно це потрібно робити. Після масованих обстрілів ракетних, безпілотниками, ракетами по енергетичній інфраструктурі України ще в позаминулому році ми мали віялові відключення, мали регулярні відключення. Ми розуміли, що дійсно енергетична система не може впоратися. Цей рік ми пройшли рівно, енергетична система відновилася. Обстріли розпочалися дійсно навесні, не так давно. І 22 березня дуже потужний обстріл був по Дніпрогесу. І після того вже Роман Галущенко почав робити, міністр енергетики, заяви про те, що, можливо, доведеться переглядати ці тарифи. Я ніяк не пов'язую зараз ці речі, щоб ви розуміли, я пов'язую їх як по факту тільки, тому що дійсно одне тягне за собою інше. А і це для уряду сьогодні є мотивом для того, щоб підвищувати нам тариф. І в тому числі скажуть, що, мовляв, в Україні він не найвищий, а в Європі набагато вищий. Так от, 22 березня пролетіло по Дніпрогес. Компанія ДТЕК, дуже відомого в Україні великого бізнесмена Ахметова, також жаліється на те, що в неї багато було знищено інфраструктурних об'єктів, великі збитки.
Центренерго прилетіло, це державна компанія Трипільська ТЕЦ, і вона сказала, на 100% знищена. Також атакували об'єкти генерації росіяни та передачі електроенергії, генерації і передачі електроенергії, тобто атаки і по одних, і по інших об'єктах є у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській і Вінницькій областях, ну практично по всій Україні. І Кабінет міністрів на позачерговому засіданні буквально вчора, 10 травня, ухвалив рішення трішки допомогти і приватним, мабуть, компаніям, і державним відновитися і виділив 7 мільярдів 168 мільйонів гривень на відбудову української енергосистеми. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він сказав, за ці кошти буде закуплено обладнання для відновлення високовольтної мережі, а також для кращої синхронізації енергосистеми України та Європейського Союзу. Вдячні Світовому банку, який надав гранти для реалізації цього проекту. Тобто і Кабмін виділяє гроші, і гранти нам виділяють, і тарифи будуть підвищувати. Ну, щоб у всіх все було добре, окрім українців. У мене, чесно кажучи, іншого пояснення цьому немає. І відверто обурення дуже-дуже багато. Чому ж, власне, така ситуація виникає і чому ми підтягуємося до європейських стандартів, до європейських цін, хоча зарплатами не поспішаємо? Друзі, стосовно зарплати у 500 євро середня, вона взята із тих запропонованих зарплат, які є у системі Work.ua, де роботодавці пропонують українцям влаштуватися на роботу. Я розумію, що в реальності ця середня заробітна плата навіть нижча, ніж 500 євро. Але так, щоб було трішки легше рахувати, то я вам наводив саме таку цифру, тому не дуже строго мене судіть, я дуже вас прошу про це. І чудово розумію і адекватно сприймаю той рівень заробітної плати, який сьогодні є в Україні. Але, як бачите, він ніяк не є мотивом для уряду не підвищувати тарифи на електроенергію. Мотивом є інше. Хоча, звісно, тут заперечувати того, що інфраструктурні об'єкти постраждали дуже сильно, не доводиться. Це по факту є. Чому ж підтягують нам тариф до європейського? Ви знаєте, що ми ввійшли в третю енергетичну систему Європейського Союзу ще перед початком масштабного вторгнення, яка передбачає єдину політику тарифоутворення. Так, вона в Європі різниця, є більші тарифи, є менші тарифи, якось там країни відстоюють свою позицію стосовно того, щоб їх не підвищувати, але Європа постійно ставить умову. Якщо ви у нас в єдиній енергетичній системі, то ви повинні підтягувати свої тарифи до відповідного рівня цін. Я вам скажу відверто, що в Європі не всі схвально сприймають політику такого тарифоутворення. До прикладу, Еммануель Макрон нещодавно у інтерв'ю виданню The Economist різко засуджував енергетичну і економічну політику Європейського Союзу. І навіть в часи коронавірусу вони відійшли від ринкового регулювання тарифів на електроенергію у Франції, наголошую, це було до початку широкомасштабного вторгнення, це одна з найпотужніших країн Європейського Союзу, і встановили ручне регулювання цін. Зараз нам пояснять, що великі збитки, що держава покриває різницю у тарифах, але тариф формується ось таким самим ринком, друзі. Тобто ми з вами точно ні до чого. Власне, пишіть ви, що ви думаєте з приводу такої інформації. Чи готові будете платити приблизно там, ну, як вони кажуть, 2,68 було, а тепер буде 3,54, приблизно у півтори разу за споживання електроенергії, чи будете якось економити? Ну, принаймні, я ще раз наголошую, з радістю почитаю ваші коментарі, хоча розумію, що вони навряд чи будуть дуже позитивними. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!